Як блудний син повертається до батька, отак легендарний Пінзель сьогодні повернувся до Тернополя.
Усі кошти, які будуть зібрані під час організації цієї виставки, під час проведення благодійного аукціону, який відбуватиметься сьогодні тут, в цій арт-галереї, вони будуть сто відсотків спрямовані на реконструкцію краєзнавчого музею. Ми плануємо в рамках цієї акції зібрати близько півмільйона гривень, що дасть змогу створити і зал Пінзеля, і відреставрувати картинну галерею, де виставляються наші художники, а також зробити цілий ряд робіт по самому ремонту і створенню умов для функціонування краєзнавчого музею.